All summer and after fall, I'll
Lusandy – це бренд преміальних силіконових ляльок, створений командою інженерів, три де-дизайнерів та скульпторів, які поставили собі одну мету – створити максимально реалістичний, довговічний та функціональний продукт без компромісів. В основі бренду точна анатомія, сучасні матеріали та ручна деталізація. Кожна модель проходить багатоступеневу розробку – від три де-моделювання та скульптингу до фінального ручного фарбування і збірки. У виробництві використовується Platinum Silicone – гіпоалергенний, непористий матеріал преміального класу. Він приємний на дотик, легко очищується, не вбирає запахи та значно довше зберігає первинний вигляд, ніж стандартні матеріали. Внутрішній каркас посилений металевий, з плавною рухливістю суглобів. Це забезпечує стабільність, довговічність та широкий вибір природних поз без перевантаження конструкції. Анатомія тіла Lusandy продумана до дрібниць: природні пропорції, точний баланс ваги, гармонійні вигини, реалістична текстура шкіри та багатошарове фарбування, яке створює ефект живого тіла. Особлива увага деталям: м'який живіт, натуральні складки, делікатна проробка зон контакту, реалістичні переходи кольорів, вени, мікротекстура шкіри. Саме ці нюанси формують ефект повної присутності. Lusandy – це не масове виробництво. Це преміальний продукт для тих, хто цінує якість, комфорт, естетику та довготривалий результат. Обираючи Lusandy, ви отримуєте максимальний рівень реалізму, інженерну надійність, преміальні матеріали та стабільну якість без сюрпризів. Замовляйте ляльки Lusandy на sexdolls крапка com крапка ua з професійною консультацією, повною конфіденційністю, офіційною поставкою та супроводом на всіх етапах. Lusandy, коли важлива кожна деталь.